Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація ID клас і асоціація один до одного за допомогою анотації OneToOne як частина композитного ключа. Частина друга. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередньому відео ми розібрали, як за допомогою анотації ID клас можна зробити композитний ключ клас, в принципі, зробити композитний ключ і зробити анотацію, точніше асоціацію один до одного за допомогою анотації OneToOne, але щоб асоціація ще також була частиною композитного ключа. А тепер ми зробимо все те ж саме, але наша сутність, з якою ми будемо робити цю асоціацію, наприклад, клас Person, також буде мати композитний ключ. Ну що ж, давайте подивимось на наші сутності. І спочатку подивимось на сутність Person. Раніше в цій сутності в попередньому відео було тільки одне поле ID. Тепер у нас їх два. Ну, давайте по черзі. І так, це в нас є сутність. Ми використовуємо ID клас анотації, щоб вказати на композитний ключ клас. У нас це є person ID і поля ID first і ID second. Я, в принципі, довго не думав, які назви. В принципі, це не важливо. Нехай буде ID перша і ID друга поля композитного ключа. І так, ми створюємо свій власний генератор. Можете подивитись попереднє відео, я більше розповідав, що це таке. Але я вирішив зробити в цьому відео, щоб у кожної сутності person і phone були власні ці sequence и генератори. І так, в нас є два поля ID first і ID second. Помічаємо їх анотаціями ID і GeneratedValue наш цей генератор буде. І в нас є phone, на який ми посилаємось, це у нас асоціація двох направлена. А на наш phone гетери і сетери. І так, у нас тут, в принципі, one-to-one, тож це один до одного. Йдемо тепер в наш phone. В нашому phone і це є сутність. В нього теж є композитний ключ. Він має назву Phone ID, це композитний ключ клас. І тут в нас є поле код, number і person ID. Давайте подивимося, яким чином так повинно виходити. Але спочатку sequence генератор, в нього свій власний, його назва, повністю ми його створили, але логіка, в принципі, в нього одна і та сама. Він інкримінує і кешує по одному.
І так, дивіться, у нас тут є поле. Як в попередньому відео, у нас ID є код, number, це власні поля, і person, асоціація one-to-one, і у нас тут теж ID. Але тепер в нашого person композитний ключ, не просто ключ один, якесь поле, а є композитний. Це означає 2 і більше. В нашому випадку це використовується два поля: ID first і ID second. Тому в нашому композитному ключі phone ID у нас тут раніше було long code, long number і long person. Але так як тепер в person ID не long, а є композитним ключем двох полів, в такому випадку ми там вказуємо тепер не long, а person ID. Що є ключем, який тип є, його і вказуємо. Зараз є person ID, тобто композитний ключ клас. Ми його, в принципі, тут і вказуємо. Але не забуваємо тепер. Раніше, коли ми вказували тут join column, коли хотіли зробити зв'язок асоціативний з phone ом, то ми, в принципі, тут писали просто person ID. В принципі, отак от було. І без reference column. Чому? Тому що в person ID був всього-навсього поле ID одна. І, в принципі, Hibernate йому можна підказати, в принципі, параметр reference column name, але можна цього і не робити. Якщо є одне поле, він там: добре, я сам пошукаю, о, є одне поле, все, можна зробити зв'язок. Але якщо у нас два поля, композитний ключ, тобто два і більше полів, нам обов'язково тепер треба вказувати ID-шку, на яку ми повинні посилатися. А це два поля: ID first і ID second. І які будуть значення колонок в класі phone. Це ми знаходимося в сутності phone, тому ці поля повинні створитися в табличці phone. Це буде person ID first, яка посилається на поле, на колонку person ID first. І друге буде person ID second, буде посилатись на ID second. В такому випадку треба вказувати, тому що якщо в нас два і більше полів композитного ключа, Hibernate просто не розуміє, яку йому треба робити асоціацію з якими полями. Супер. В принципі, скільки полів композитного ключа, стільки join column вам треба робити. Так, гетери і сетери. Здається, так все розповів про всі класи. Так, про phone. Угу, про person. Про їх композитні ключі класи. Так, супер. Нічого не забув. Добре. Тепер йдемо в наш сервіс.
Так як в нас стоїть параметр оновлення нашої бази даних, то на базі наших сутностей phone і person будуть створені таблиці, якщо їх немає в нашій базі даних. Refresh, їх немає, тому при першому запуску нашої аплікації будуть створені ці таблиці на базі наших сутностей. Але якщо наші сутності будуть оновлюватись, то і таблиці на базі наших оновлених сутностей теж будуть оновлюватись. Добре, давайте зробимо перший запуск нашої аплікації. І подивимось на велику портянку запитів. Їх буде дуже багато. Ну, відносно багато. І так, створюємо табличку person. Це ID first, ID second, це є primary key, тобто композитним ключем. Далі, create table phone – це код, number, person ID first, person ID second. І це все є великим композитним ключем із чотирьох параметрів. Далі ми дропаємо constraint, скоріше це foreign key. А тепер ми створюємо так, phone, add constraint, unique. Ага, у нас тут поля person ID first і person ID second повинні бути унікальними, тому що у нас є асоціація один до одного, це обов'язково. Так, створюються сутності. Не забуваємо про них. Сутність, sequence, точніше не сутність, а sequence. Person і для phone а вони окремі. Так, далі alter table phone, створюється constraint, це foreign key, ось тепер є посилання. Person ID first і person ID second reference на person. Цікаво. Секунду. А чого він не вказує, на які person begin? Цікаво. Він же повинен вказувати, на які колонки в класі person. Оце цікаво. Ну-ка, давайте. Refresh. Так, створилось. Тепер наш phone. І так, дивимось constraint. Так, це унікальний. Унікальний. Unique, хотів сказати unique і унікальний одночасно. Вийшло унікальний. Отже, унікальний. Так, тепер foreign key. Person ID first, person ID second, reference public на person ID first і ID second. Much simple. Дуже дивно. А чого тут не вказано? Тут, в принципі, воно повинно було писати, на які колонки воно добре посилається. Так, головне, що воно тут у нас, в принципі, все коректно створило. Так, добре. А, і sequence и наші також створилися. Так, давайте тепер зробимо збереження.
І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо спочатку наш клас person, робимо persist в сесії, викликаємо persist, передаємо туди. А якщо ми цього не зробимо, а одразу передамо сюди, то буде помилка. Давайте поки так зробимо. Так, створюємо нашого person, ой, нашого phone а, передаємо через конструктор нашого person, і така у нас створюється один до одного асоціація. Зв'язок. Так, session persist in тепер нашого phone а. Така ж сама логіка з person, створюємо його, робимо session persist, потім phone 2. Передаємо нашого person в phone 2 і теж session persist, transaction commit і session close. Давайте спробуємо зробити без цього. Так, угу. Хоча ні, давайте спочатку зробимо правильно. Нехай будуть у нас коректні ID 1, 2, 1, 2. Хочу спочатку, щоб починалося. А потім зробимо неправильно. І так, зробили правильно. О, дивіться, спочатку ми звертаємося до нашого sequence а, до person, до phone а, до person, до phone а, щоб нам створили ці ID. І так, створюємо нашого person, беремо ці ID, значення ID first, ID second, потім створюємо нашого phone а, сюди ID теж з sequence а, а сюди ID з person, з яким ми хочемо зробити асоціацію. І сюди так значення. В принципі, така ж сама логіка з другим person і з другим phone ом. Давайте подивимось на результат наших запитів. Так, створюємо нашого person. 1, 2, 3, 4. Один sequence. І тут, в принципі, така ж сама буде. 1, 2, 3, 4, але 1, 2 посилається на 1, 2, і 3, 4 посилається на 3, 4. Отак, в принципі, красиво виглядає. Якщо б я використовував один sequence, то було б 1, 2. Тут, скоріше, було спочатку 1, 2, 3, 4, а потім 5, 6, 1, 2, 7, 8, 3, 4. Отак, в принципі, повинно бути, якщо ми використовуємо один sequence, значення з одного sequence у. Але тепер давайте спробуємо зробити наступне. Приберемо оці так, session persist, щоб сесія або Hibernate не управляли нашими сутностями до того моменту, коли ми захочемо їх сюди засетити. Подивимось. Так, беремо session person, person 2. Так, правильні сесії прибрали. Persist и сесії. Бачите, помилка. Так, identifier of instance of project phone was altered. Phone ID і phone ID. В чому суть? В принципі, я розповідав в попередніх відео, але давайте скажу. В тому, що коли ми сюди хочемо сетити phone, він спочатку одним якимось є об'єктом. А в цього класу person об'єкт в сутності є композитний ключ, він є person ID. І він спочатку перше поле намагається засетити, First ID, потім second ID. Але в такому випадку міняється вся ця сутність. Але ми ж сюди вже є, у нас зв'язок з нашим phone ом, і типу phone не розуміє, сюди спочатку приходило один person з person ID композитним ключем класом, але потім він засетив один, потім засетив другий раз, і він вже є іншою сутністю person ID у цього person. І phone типу каже: "Ні-ні-ні, мені так не підходить". Тоді, щоб такого уникнути, нам потрібно, щоб спочатку сесія, ми зробили йому persist, сюди назначились всі дані в композитний ключ person ID, а потім ми сюди передаємо phone і person ID, а person і person ID, композитний ключ клас person, не змінні були. Ось таким ось чином це виходить. Тому не забувайте робити асоціацію з іншою сутністю, яка, в принципі, може бути теж композитний ключ мати. Ось така от складна математика. Добре, давайте спробуємо тепер дістати get. І так, продовжуємо працювати всередині сесії і транзакції. І викликаємо у сесії метод get, типізуємо під person, тобто ми хочемо отримати person, і передаємо ID person. А ID person – це композитний ключ, тобто композитний ключ клас person ID. Передаємо значення 1 і 2. Ось чому я хотів, щоб красиво було 1 і 2. Ось, і якщо ми знаходимо під такою ID композитною цей person, то ми, в принципі, його і отримаємо. Transaction commit session close і робимо бряку поза всім цим дійством. Якщо не помиляюся, person 1 one-to-one це fetch type eager, то ми одразу, так, eager, то ми одразу, коли звернемося до person, в принципі, повинні отримати його phone. Асоціацію. Зв'язок з phone ом. Так, знайшло 1, 2 і phone 1, 2. Ну і, в принципі, рекурсія пішла, так як вони мають двохнаправлену асоціацію. Якщо ми сюди там передаємо, якого ключа не існує, 1, 3, наприклад, то ми person не знаходимо. І там буде значення в нашій змінній null. Якщо ми хочемо отримати наш phone, давайте сюди змінимо також, щоб було все красиво. Давайте отак. Оп. То нам треба сюди передавати які значення? Код, нехай буде, а number, нехай буде. І сюди треба передати person, ID композитний ключ клас. Давайте 1L, 2L. Ось таким ось чином. Я спеціально залишив тут трійку, його не повинно знайти. Давайте спробуємо. Повинно бути 1, 2, 1, 2, якщо не помиляюсь. Так, phone не знаходить. Супер. Міняємо ID на 1, 2, 1, 2. І таким чином повинно його знайти.
Супер. Нам знайшли phone 1, 2 і person буде ID 1, ID first 1 і ID second 2. Супер. Все те, що нам потрібно було. А давайте debug, як ми дивимось запит select, якісь дані from phone, join, person, без left, тобто це один до одного. Угу. І on ID first на person ID first, ID second на person ID second. У нас дві колонки, тому що у нас композитний ключ з двох колонок. Where. Ой, тут ми передаємо код, number, person ID first, person ID second і in всі ці параметри. Ого, навіть подвійні дужки бере. Цікаво. Ну, в принципі, головне, щоб працювало. Отже, якщо ми хочемо використовувати як primary key, головний ключ, не одне поле, а декілька полів, тобто фактично композитний ключ, нам потрібно використовувати анотацію ID клас і вказати клас, який буде нашим композитним ключем. Я його називаю композитний ключ клас. Наприклад, якщо у нашого phone у, то це phone ID. Але якщо ми хочемо зробити, щоб наша сутність мала асоціацію на якусь іншу сутність, наприклад, one-to-one. І нам потрібно вказувати join column для того, щоб вказати на ID іншої сутності. Але якщо ми хочемо, щоб наша сутність, яку ми хочемо зробити one-to-one зв'язок, теж мала композитний ключ і композитний ключ клас, то нам, по-перше, треба join column стільки, скільки полів, і обов'язково кажемо reference column name, так як в нас тепер не одна ID поле, а їх декілька, треба Hibernate вказати конкретно, які ці ID. І в нашому цьому композитному ключі класі phone ID треба вказати параметр тепер ID не одного поля, наприклад, long, як було в попередньому відео, а на композитний ключ клас, яким є person ID. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.